Але це не все, це не все, тому що в наступному відео я вам покажу обов'язково, я вам покажу це. Е, я вам покажу обов'язково таксі. Подивлюся таксі, порозвозимо ботів. Реальних людей не будемо розвозити, будемо ботів розвозити, тому що, щоб реальних ботів розвозити, або може реальних людей побачимо, що по заказам буде, може, тому що я хз. От. Тому, типу, на цьому все. Дякую за перегляд. Сьогодні, е, всі, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, розповідайте друзям, пишіть коментарі. Е, якщо це вам корисно, то буду дуже дякую, буду дуже радий, що воно вам, е, що воно вам зайшло. Так, е, гроші надійдуть через Payday. Ага. А я вже все. Звільнитися поки. Правильно, правильно, все. Е, поки все. Е, тому якось так, тому якось так. Побачимося вже в наступних відео. Тому все. Ну, всім удачки, всім пока-пока.